Війна обирає кращих з кращих, хоробрих і справедливих, які настільки відважні, що без вагань віддають стукіт свого серця за кожного з нас. Сьогодні у Луцьку, схиливши коліна, прощались з полеглим героєм Миколою Стасюком. 46-річний лучанин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого стрільця-оператора стрілецького батальйону. Загинув воїн 13 серпня від отриманих травм під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівка, що в Донецькій області.
Прекрасна людина. Такої дитини вже не буде. Золота дитина була. Я не знаю. Таких дітей немає більше. Прекрасний чоловік, прекрасний батько. Взагалі прекрасна людина. Спокійний, добрий, я не знаю.
Захисника Миколу так трепетно чекали вдома, і він повернувся на щиті, щоб вже навіки проститись. Вчора у нього мав би бути 47-й день народження. Батьки мріяли зустріти його святковим тортом, натомість проводжають скорботною хлібиною на домовині.
Був, слухався, все як має бути, що ж ми зробимо? Слухався, допомагав мені, а так тепер хто буде допомагати? Все, нема кому. 22 числа у нього день народження, 47 років виповнилось. Він у 77 року народження.
І вчора ви його вперше зустріли вже.
Да. Ні, ми його зустріли ще кот 13 числа. Якраз дружині було день народження. Він перезвонив, позвонив і через 2 години позвонили, що все, вже помер.
Рідні, друзі та побратими згадують героя Миколу як щиру та чуйну людину, серце якої було сповнено любові до рідної домівки, до країни та до життя.
Я його знаю як хорошого сина, як хорошого чоловіка, як хорошого брата, як хорошого тата. Хоча й заочно, але відгуки були завжди дуже позитивні, хороші. Він віддав саме дороге, віддав своє життя за нас з вами. Я прийшла вшанувати його пам'ять.
Але доля немилосердно відвела так мало часу і жити, і любити. Без сина залишились згорьовані батьки, і без тата залишились два сина.
Син воював 22 роки, а той менший в 8 клас перейшов.
Два хлопчика, так?
Два хлопчика.
І дружину має.
Да.
А мама?
Дружина Світлана, а мама така хвора, я не знаю, як вона вийде в той.
В ту церкву.
Будучи мужнім воїном, він сміливо йшов в бій, виборював для нас волю та свободу. До останнього подиху бився за світ, де немає болю і війни. Він без страху дивився в очі смерті, а вона його підло відібрала у сім'ї та у всієї країни.
Мій свекор був дуже хорошою людиною. За все життя він робив тільки добро, переживав за всіх, називав мене донечкою. Хоч я недовго <laughs> пробула його невісткою, всього лише рік, але він в моїй пам'яті залишиться на дуже-дуже довго, до кінця моїх днів. Це була дуже хороша людина.
На війні завжди багато болю і сліз. Чого на війні вобмаль, так це часу. Не вистачило його і нашому герою.
Знаєте, мабуть, не так важливо, скільки прожила людина, а як вона прожила. Показати відвагу, мужність, показати свою відданість своїй країні, своєму народу – це, мабуть, найважливіше, мені так здається. Так що молодий вік, звичайно, дуже скорботний для нас, бо хотілося, щоб він прожив довге і щасливе життя. Але світла пам'ять про нього, мені здається, це ступінь важливіше, якщо взяти в духовному стані.
Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Спочивай у мирі та спокої воїна, якого не судилось дочекатись живим. А ми розділимо цю скорботну мить разом з близькими загиблого, бо це наш спільний біль. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.